Я вас вітаю, цей прогноз астрологічний для вас на липень місяць. Тож, діви, які в нас народжені 23-24 серпня, у вашому житті ви можете відчути імпульс до різких кардинальних змін, тобто бажання жити зовсім по-новому, або обставини будуть таким чином складатися, що починаючи з липня місяця і на протязі 2025 року у вас ймовірні кардинальні зміни щодо вашої життєдіяльності, професійної діяльності, зовнішності. І слід бути дуже обережними в користуванні з електроприладдями, з вогнем і не нехтувати правилами безпеки, а також щодо швидкості. Тобто в цьому всьому треба бути дуже обережними. ДЄВИ, які в нас народжені 20 та 22 вересня, ну, з 20 по 22, ви вже з весни могли відчувати, що в вашому житті є якийсь збій системи, тобто плани, вони змінюються незалежно, а такі ж залежно від зовнішніх обставин, і в вашому житті, ймовірно, з'явилися додаткові якісь зобов'язання, режим дня може змінюватись, розпорядок може змінюватись, і це може бути спричинено через здоров'я або через такі обставини, а також можуть бути складнощі щодо взаємодії з законодавчими органами, з органами влади. І літо, воно є таким як підготовкою до осені, тому що осінню можуть повторюватись ті складні ситуації, де ви були не зовсім вільні в своїх діях, в своїх рішеннях. І навпаки, треба було брати на себе ще більш відповідальності і долати ті чи інші зобов'язання або труднощі. А далі, що стосується Юпітера, то він підтримує і надає сили і варіанти для вирішення тих чи інших складних ситуацій для людей, народжених з 22 серпня по 9 вересня в липні місяці. Юпітер, він надає таку можливість вирішити найкращим чином для вас ту чи іншу ситуацію. Також це може дати і варіанти для покращення вашої життєдіяльності, розширення вашої професійної діяльності. Тобто треба цим скористатися, тими шансами, але треба їх розгледіти і зразу не казати ні. Що стосується роботи, це улюблена ваша тема, тому що хто як не ви люблять працювати на результат і робити все ідеально. Тож Марс вам надає сили, наснаги, Він надає вам енергії для праці, для результату, а також і декому і конфліктність, тому що можуть бути спровоковані ситуації, де вам необхідно відстоювати себе і свої позиції. І треба бути дуже обережними в роботі з приладдями, з інструментами. Що стосується спілкування, планета Меркурій – це ваша планета, яка керує вами, і вона відповідає за комунікацію, за взаємовигідні ділові стосунки. І вона з 17 числа в нас буде мати непритаманний для неї рух, ретро-рух, тобто всі ці проекти, які пов'язані з діловим спілкуванням, з договорами, з мандрівками, з проектами, там, може, науковими, вони можуть бути призупинені, або треба повернутися до старих незавершених проєктів і завершити їх. Багато хто з дів замислиться над тим, як вийти з того чи іншого процесу робочого, ділового, як це зробити, щоб це було найкраще, ну, для вас, щоб це було з корисним, з прибутком, скажімо так. А також тут можуть бути надаватись пропозиції і поновлюватися зв'язки з тими людьми, з якими ви вже працювали раніше, можуть виходити на арену ті партнери або ті контрагенти, з якими ви мали справу раніше, то зараз знов поновлюються оці всі зв'язки. Також 17 числа треба бути дуже обережними на дорозі та в користуванні з технікою. І що ще? І не бажано з 17 липня по 11 серпня купувати нову техніку та підписувати зовсім нові угоди. Так, і що стосується любові та кохання, то тут теж може бути дисонанс, тому що слова, вони мають розбіжність зі справами, і це дратує дів, тому що діви, вони полюбляють точність. А тут багато дуже обіцянок, багато слів, багато спілкування, а насправді може бути не те, що ви очікуєте. Також важко встановити взаємовигідні стосунки, якщо це стосується, ну, тієї діяльності, яка пов'язана з красою, наприклад, ну, з взаємовідносинами з людьми. Тут може бути дисонанс. Також є спокуса непомірних трат, що теж дівам дуже, вони так на це реагують <laughs> не дуже радісно.
Так, а також, якщо ви причепні до тої діяльності, якщо ви щось створюєте, якісь маєте до видавництва, роботи, працюєте над якимось твором музичним або літературним, то тут теж ви не можете знайти ту гармонію, тому що ви дуже критичні і все багато-багато є задумів, ідей, але все щось не те. І в цьому може бути дисонанс, тому що це не так ідеально, не так гармонійно, не так чисто, як ви себе собі уявляєте. Але з 11 серпня справи підуть вже більш краще. Я вам бажаю, ДЄВИ, всього класного, ідеального, точного. Так, як ви собі уявляєте, най всі ваші плани здійснюються. Па-па!